І тільки зайшли, бачите. О, саркосцифа. Ось так нас зустрічає сьогодні
Думали, що вже не знайдемо його.
ліс. Та да, саркосцифу вже да, думали, що не знайдемо. Сьогодні вже з самого ранку зривався дощик. Та й зараз то є, то нема. Ну, подивимось. Вітаю, друзі. Ми сьогодні не сподіваємось знайти прям гриби, тому що дощиків, ну нормальних таких дощиків не було. Воно то починається, то е, прекращається. Ну, це дуже замало для грибів. Тому походимо сьогодні, собаки побігають. Ну і дізнаємо, щось знайдемо. Якщо щось знайдемо, обов'язково побачите. Ну а вас, друзі, як завжди, запрошуємо з нами прогулятися по лісу. Айда! Пішли, вперед! Що ти там побачила, Іриш?
Що саркосцифу, бачиш?
А ну,
Он біля Марсика.
зараз гляну.
І ось.
Ага. Ось, друзі, одна.
Ти прийшов.
Ось друга.
Ага, і ось ще один.
І ось ще одна. Ну, такі вже видно по ним, що відходять.
Звісно, вже.
Да.
Час. Їхній чай, час вже вийшов.
Вийшов, то да. Ну, а в цьому році ми їх дуже багато зустрічали. Така краса, це були перші весняні грибочки. Так, ну пішли, подивимось. Бачите, як сонечко вийшло. Ну, це ненадовго, бо скрізь хмари нав... навкруги нас.
Більба.
Де там Більбоніс?
Та йде. Він бігає з перервами. Трошки посидить, посидить, потім біжить далі.
Така травичка вже височенна. О, вище за чоботи. Птахи співають.
Жека.
Що ти там знайшла?
Та трутовички, кажу, може, треба його зламати та підпалити, і щоб комарі не кусали.
А? А хто нести буде?
Ну, я буду, а ти будеш біля мене.
О, як бачите. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, та багато їх тут.
Угу.
Це стара береза, напевно.
Вже без аерозолю в ліс не, не можна йти.
То да. Комарів, друзі, дуже багато.
Особливо зараз, коли після дощу.
Ну, та сьогодні день такий, бачите, то сонечко, то дощі. Кожні двадцять-тридцять хвилин змінюється все. Ну, тут такий ліс, бачите, друзі, що навряд чи будуть весняні грибочки. Але ж спочатку ви ж бачили, да? Спочатку лісу, там, де хащиця, вон, саркосцифа була. Ми думали, що там а, може бути і шапинка, зморшки, але нічого, друзі. Трошки полазили там і пішли далі. Подивитися, що у самому лісі. Ліс трошки змінився. Бачите, такі хащі пішли вперемішку з старим лісом. Багато сухих дерев, валених. Біля от таких, бачите, вже згнівших стволов. Дуже полюбляють строчки рости. Але, напевно, в цьому році ми вже їх не побачимо. Думаю, що вони відійшли. Равлика знайшла? <laughs> Да, до речі, равликів дуже багато зустрічаємо. Вчора бачили декілька штук. Жека, що ти там знайшов вже?
Такий равлик великий був.
Про равлика можете подивитися на лісовий фільм.
<laughs> Там не тільки про равлика.
Ні, ну ти ж сам будеш його викладати.
Ну да. Вперед пустити.
О, друзі, бачите, скільки конвалії вчора зустрічали. Сьогодні, та вона, напевно, в наших місцях вже всюди є. Але тут квіточок нема. Вчора ми бачили там, вже пішли. А бачите, в цьому лісі ще рано. Дуже багато берези, дуб є. Такі гарні місця для підосичників, підберезників. Може, і білі тут є. Ми тут ніколи не були влітку, восені. Тому не можу вам сказати, як тут по благородних грибочках. Ну, яка красотуля.
Такі равлики повилазили.
Ну, такі равлики, то капець. Крупні такі. Ой!
Обережно.
Та, друзі, довго ми чекали цього періоду. Дочекалися. Ще треба дочекатися, щоб грибочки пішли.
Угу.
<laughs> Гарно, дуже гарно в лісі. У кого є можливість, виїжджайте, друзі.
Ось зараз починається.
О, да, попереду калюжа, ну, зараз буде.
Жека! Жека, ні.
Та,
Жеки!
яка грязюка. <laughs> Дійшли ми, друзі, вже до краєчку ліса, вийшли на таку дорогу лісову. Подивимося, що тут трошечки. Якщо ні, то, друзі, будемо потихеньку йти додому. Дуже гарна сьогодні прогулянка. Бачите, і навіть сонечко нас порадувало. Бо я з собою дощовики взяв, бо думали, що весь день буде таке. Але ні, бачите. Ось саме в таких місцях полюбляє рости шапинка. Походимо трошки. Більба, не філонь, шукай грибочки.
А ну, що там в тебе за знахідка? О, друзі, шапинки не побачили поки тут. А от строчок є, бачите, який.
І це звичайний, так? І ось ще один, дивись.
Ага, ось ще один. А я сьогодні говорив, що навряд чи ми їх зустрінемо. А це вже не поймеш, звичайні вони чи ні, бо бачиш, така ніжка такого кольору, як у звичайного, але він старий вже. Так що не будемо брати. Але ось так. Це що наші? Перші грибочки сьогодні?
Ну.
<laughs> Порадували під кінець походу.
Ну, це перші, а ці саркосцифи.
А що ми там? А, саркосцифи, те. Точно, точно. Ми спочатку відео нашого походу я вам показував там штучки три-чотири. Було таке. Сонечко сховалося. О, там такі хмари йдуть на нас. Ну, сьогодні погода нам дала трошечки погуляти. Хвилин десять тому дзвонив знайомий з міста. Говорить, у них дощечок. Я говорю, у нас сонечко. <laughs> Ось так. Ну що, друзі, будемо ми закінчувати наш сьогоднішній похід. Гарна прогулянка. Чекаємо грибочки. Все, друзі. Все як завжди. З вами до наступних лісових прогулянок. Пока.